Ви повинні знати, що є біля вас іще одна така біла ворона на прізвище Асадчев, яка вас прийме, вислухає і допоможе. Що я хочу зробити, прагну зробити. Я прагну зробити достатньо багато, я про це кажу. І з бюджетом Києва, і з дорожнім фондом, і з кондомініумом, і з прибудинковою територією. Мені це цікаво, я це прагну зробити. А от що я обіцяю людям, це практично те, що я обіцяв і в дві тисячі другому році. А я тоді казав, що коли ви, мої шановні виборці, не знайдете своєї правди ні в адміністрації, ні в міліції, ні в прокуратурі, ні в суді, то ви повинні знати, що є біля вас іще одна така біла ворона на прізвище Асадчев, яка вас прийме, вислухає і допоможе. Це я гарантовано обіцяю. І в мене, як завжди, буде працювати приймальня кожний день. Туди можна кожен день прийти, отримати безкоштовні консультації, піддрукувати потрібні папери, зв'язатись з потрібними чиновниками, записатись до них на прийом під нашим контролем і завжди, завжди потрапити до народного депутата, безпосередньо до мене. Оце я гарантую, і це я обіцяю. І я їм кажу, що в сьогоднішній час це дуже-дуже немало.